Знаю.
Да. Всім гарного дня! По завершенню гри Ліла ми обов'язково тянемо підказочки, метафоричні карти. Ну і зараз по вашому запиту так само буде. Ну що, перша підказка, як стати легкою.
Ну, давайте.
Це перші метафоричні картки з гарними картинками.
Як це?
Відкривайте. Так, і що ви там бачите?
Ой, я прям бачу легкость цієї картинки. Там стоїть дівчинка, яка п'є каву, з окошка світла, все спокійно, і вона досить легко, їй нічим турбуватися, їй зовсім. І вона насолоджується тим, я думаю, це утро. Вона просто насолоджується утром.
Угу.
Їй так гарно, Боже, як приємно. Вона стоїть, закутана, насолоджується ранком.
Магія утра. Да, з таким досвідом, з легкістю, така ось картка, з легкістю всередині.
Да. Угу, угу. Там прям, да. Як,
І бачите, скільки квітів. Я думаю, тут також квіти, як наповнювати і себе всередині, і своє простір свій, середовище.
да. І я имею в виду простір, середовище і именно ранок.
Да.
Именно как рассвет, как ранок.
Да. Ранок – це завжди магічно.
Да.
Це наймагічніший період. Добре.
Це дуже запало.
Супер. Ще одна – це таро, але також як метафоричні карти. Так.
Ну, я не знаю, тут жінка якась з дітьми стоїть. Ну, я розумію про себе все.
Так, ну правильно.
Ну, да, я так розумію, що це співчуття. Ну, щось в мене таке на думку сразу, що перше стало, з чого мене не вистачає, це розуміти другу людину і співчуття, і бути більш доброю. Ну, це в мене як перша моя думка була.
Да. Така карта.
Да.
Тут 100% така карта, тому що, бачите, і дуже багато хто боїться співчуття проявити. Він каже, це жалість, вона мене опустить вниз, але співчуття – це інше.
Мгм. Да. Да.
Співчуття – це з певністю всередині, з силою всередині, але ти готовий поспівчувати іншим, але ти не опускаєшся на рівень тієї людини.
Мгм. Да, я відчуваю, це не просто діти, це просто люди, до яких я маю, ну, навчитися співчуття, що да, вона людина, вона така і має робити якісь речі.
Угу. Так.
Але ж треба бути цією жінкою. Ну, як на мене.
І руна. Руна підказка на вашому шляху до легкості.
Ця руна каже нам про те, що треба буде змінювати щось кардинальне, можливо, якісь болезненні будуть якісь зміни, котрі треба провести, якісь установки, зміни.
А.
Тобто щось, у вас є ваш вектор, але це взагалі буде йти по-іншому від вашого вектора. Тобто це ось прямо от кардинальні, кардинальні, але це те, що вам потрібно, те, що ви нуждаєтесь, але це не завжди легко, тобто готуватися до цього. Але вони мають бути, і змінити повністю вектор, якщо ви йшли рівно, піти в паралель до цього.
Мгм. Ясно.
Ось такі от підказки використовуємо після ігор, ліла, карма, завжди, щоб ще вам трошки додати підказок, ну і щоб знову таки зарядити на те, щоб ви продовжили діяти.
Да, да. Да, да.
Бо найголовніше після будь-якої гри – це діяти вже після гри. І вас також запрошую на ігри, індивідуальні, групові ігри, на навчання провідників цієї гри. Повірте, ця гра змінює життя. І це дійсно так. Але змінює після ваших вже дій. Тому гарного всім дня, пограйте обов'язково в цю гру.
Приходьте.
Переходьте. Да.